Перевірка документів на в'їзді до військового містечка Десна завершилася побиттям. Сім'я Романових поверталася додому пізно ввечері. Разом зі звичним проханням показати пропуск, водій отримав від чергових наказ вийти з машини.
И он в этот момент, типа, там, с матами, ты что, типа, самый умный, схватил меня и как бы взял об машину, начал ударил. И начал подставить там на растяжку, кричать там, с- там матом, ноги на ширине плеч, бить по ногам.
Дебош на ка пе пе влаштував не просто солдат. Сам командир навчального центру, екскомбриг дев'яносто третьої бригади, захисник Донецького аеропорту Олег Мікац. Його версія подій, щоправда, зовсім інша.
Під'їхав е, автомобіль Таврія білого кольору, з якої почали, що давайте швидше, там, е, ну так, не то, що порожем, давайте освобождайте дорогу, короче, открывай ворота, ми проїдемо і все остальное. На зауваження, що спочатку потрібно пред'явити перепустку, у мене перепустка є. Ну так пред'яви і приїжджай собі, питань ніяких не буде. Тебе надо, типа, прийди і посмотри.
Олександр Романов дивується, взагалі не вживає алкоголю уже кілька років, та й навряд чи він, невеличкий і неспортивний, посмів би сперечатися із кремезним військовим.
У меня как бы пропуск висит на лобовом стекле. Его сразу же у меня видно, что у меня он там есть.
Агресивного вояку помітили й інші водії, які зупинялися на пропускному пункті.
Бачив, як він е, Ставрії водителя головою об будку бив. Оце що я бачив. Отак за шию взяв і об будку головою.
Захищати чоловіка вибігла спочатку дружина Олександра, а потім і дочка. Запевняють, дісталося на горіхи і їм обом.
Преклоняюсь, начинаю его оттаскивать, и он меня по голове бьет. И тогда я присела, я понимаю, что, ну, сейчас потеряю сознание, все равно начинаю оттягивать, и он, получается, как-то второй раз ударяет, но черкнул всего лишь.
Найбільше постраждалих обурює те, що на таку неофіцерську поведінку ніяк не реагували інші військові.
А бойцы, которые дежурили, они стояли на ка пэ пэ, получается. Никто ничего, все молчали, все нормально. Но я же потом забежала, после того, как он меня ударил, я забежала на ка пэ пэ, дабы чтобы вызвали милицию, про, э, какие-то органы. На что меня закрыли на третьем ка пэ пэ и больше не выпускали.
Пригоди для сім'ї закінчилися наступного ранку в лікарні.
У меня с утра началась рвота, мне стало плохо, и меня отвезли мама с папой в больницу, и тогда сказали, что сотрясение, меня положили под капельницу, два дня в больнице пробыла.
Усі звинувачення командир називає провокацією, причому не тільки проти нього, а й проти українських збройних сил загалом. Мовляв, розійшлися по-хорошому, але ситуацію вже перекрутили.
Порядка, я дивився по інтернету, порядка сорока шести сайтів російських перепечатали, це, передрукували, да, і видали, що генерал вже присвоїв Герой України. Тобто вони намагання там підірвати же імідж, опять же, Збройних сил України, да.
От, е, на К П П у нетверезому стані зарізав сім чоловік, п'ять чоловіків, дитину і мать.
А от родина Романових, каже, поважають кіборга за його заслуги в АТО, але герої мають бути прикладом для інших і тут, у мирному житті.
Он должен защищать нас, он должен все делать для того, чтобы мы его любили, почитали. Э, То есть ме- он говорит, что мы врем. Нам смысла врать нету, понимаете? Обидели ребенка моего. Ну ты что не видишь? Я, я не хочу, чтобы он стоял здесь, в Десне, я его боюсь.
Військова прокуратура Деснянського гарнізону передала цю справу міліції.
По заключенню судово-медичної експертизи тілесних ушкоджень не виявлено у потерпілих, але все одно правоохоронцями проводяться всі слідчі дії та завдання, які ставить перед ними військова прокуратура.
Кримінальне провадження ведеться за хуліганство. Стаття передбачає до трьох років позбавлення волі.